Всі ми з нетерпінням чекаємо у новинах повідомлення про прильоти по російських нафтобазах. А все завдяки тому, що Україна отримала доступ до систем, що виготовляють західні партнери.
Та й самі ми активно розвиваємо власні можливості з розробки нових безпілотних систем та удосконалення тих, що вже діють. Ще рік тому максимальна дальність польоту українських безпілотників становила вісімсот кілометрів.
А сьогодні Б П Л А здатні уражати цілі на відстані до двох тисяч кілометрів. Як це може вплинути на перебіг війни, дізнаємось за мить.
Чергові удари дронами по Харкову. Ворожі безпілотники начинені шрапнеллю та іншим залізяччям, аби наслідки були важчими. Під прицілом ворога виключно цивільні об'єкти. Горять приватні будинки, понівечено автівки. Харків росіяни тероризують дронами «Молнія».
Це таке, ото що плаває і не тоне. Але воно виявилось таким гидким. Там від трьох до п'яти кілограмів вибухівки, там в нього наведення дуже примітивне, зв'язок слабкий, працюють через ретранслятори, їх важко побачити. Ну, це фактично дві палки, між ними пенопласт, туди вставлений електродвигун, поставлена батарея.
Росіяни намагаються примітизувати виробництво дронів. Україна ж пішла іншим шляхом і довела: у цю гру можна грати удвох. Українські дрони завдають регулярні удари по російських ен пе зе та інших паливних об'єктах.
Причому не по нафтобазах тільки, там пішли по нафтоперекачувальних мережах, і це дуже добре. Це, це наш, наше слово в перемовинах між Путіним та Трампом.
Я також збираюся попросити Саудівську Аравію і ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні знизити її, і, чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили цього перед виборами. Це не було проявом великої любові з їхнього боку, коли вони цього не зробили. Я був трохи здивований цим. Якби ціна знизилася, російсько-українська війна закінчилася б негайно. Зараз ціна досить висока, тому війна триватиме. Ви повинні знизити ціну на нафту. Ви закінчите цю війну.
В українських сил оборони план дещо ефективніший, ніж ціни і санкції. Під прицілом ес ес о та ГУР одні з найбільших нафтопереробних заводів у Рязані та Ростові.
Росія в середньому переробляє для власних нужд десь на рівні ста вісімдесяти — ста дев'яноста мільйонів тонн нафти. Виходить готового продукту, бензинів там десь на рівні тридцяти-сорока мільйонів тонн, дизельного палива там на рівні вісімдесяти-вісімдесяти п'яти мільйонів тонн, авіа на рівні там десяти-одинадцяти. Оце враження по ростовському ен пе зе, який там третій за потужністю по авіаційному газу, це взагалі двадцять відсотків. Тобто це ми настільки суттєво зменшуємо спроможності Росії е, забезпечувати фронт паливом, що це, ну, цифри такі феноменальні.
Зняв? Нормально так. Бавовна, бавовна, бавовна і великий тадам.
За відзнятий матеріал окрема подяка від Сил оборони Зе Ес У. Наступного дня і в Рязанський Ен Пе Зе, і в Рязанську ТЕЦ прилетіло ще раз.
Якщо ми там минулого року фактично в січні почали ці атаки, то зараз вже по два, по три, а по деяким об'єктам і чотири рази, а по, по цьому Рязанському вже взагалі за дві ночі два рази вразили. Це каже про суттєве збільшення наших спроможностей наносити ці удари і по кількості, і по дальності. У нас зараз десь десять типів дронів, які можуть літати на великій відстані, в тому числі і Паляниця, і Пекло.
А чи є що росіянам протиставити їм? Чому українські дрони пролітають тисячі кілометрів? Ще в лютому двадцять третього Путін хизувався збільшенням темпів виробництва ракет до комплексів Ес триста та Ес чотириста. Та, як виявилось, вони не панацея проти Бе Пе Ел А.
Вони здатні працювати проти літаків, проти великих крилатих ракет. Вони на це розраховані. Ці комплекси проти цього можуть працювати. Але коли вони кажуть, що вони можуть бити там на чотириста кілометрів, то це брехня. На триста вони теж не бачать. А от проти безпілотників вони їх не дуже бачать. А особливо, коли вони йдуть на малих висотах, вони їх взагалі не бачать.
Тезу неодноразово підтвердили і удари глибоко в тил Ер Еф по військових базах, і прильоти дронів по комплексах Ес чотириста в Криму. А для росіян це була найновіша розробка «Тріумф». Ще один аргумент на користь влучності дронів – геополітичний. Регулярні удари по нафтобазах та енергетичних об'єктах в Росії послаблюють позиції Путіна на переговорах з Трампом.
Він же йому буде говорити: Путін, а що ти взагалі можеш мені обіцяти? Дрони тебе довблять, іноземна армія у тебе на території, твоїх генералів кінчаються. А що, а що ти гарантувати можеш, чудо?
За даними Reuters, тільки один завод «Лукойла», Волгоградський Ен Пе Зе, внаслідок українського удару втратив половину виробничих потужностей. І це лише один приліт, а їх десятки.